Розділ 17. Ми щойно отримали офіційне підтвердження, сказав Стентон Роджерс. Румунський уряд схвалив вашу кандидатуру на посаду посла Сполучених Штатів. Це був один із найбільш хвилюючих моментів у житті Мері Ешлі. Дід міг би пишатися мною, подумала вона. Я особисто хотів повідомити вам цю новину, Мері. Президент хотів зустрітися з вами. Я відвезу вас до Білого дому. Я не знаю, як і дякувати вам за все, що ви для мене зробили, Стен. Я нічого не робив, заперечив Роджерс. Це президент вибрав вас. Він усміхнувся. Дуже вдалий вибір. Мері згадала про Майка Слейда. Є люди, які з цим не згодні. Вони помиляються. Мері, ви можете зробити для країни більше, ніж будь-хто інший. Дякую, сказала вона. Я виправдаю вашу довіру. Їй хотілося розповісти йому про Майка Слейда. Стентон Роджерс – впливова людина. Можливо, йому вдасться зробити, щоб Слейд залишився у Вашингтоні. Ні, подумала Мері, не варто. Він і так стільки зробив для мене. У мене є одна пропозиція. Може, ви полетите прямим рейсом до Бухаресту, а спочатку побудете кілька днів у Парижі та Римі, а вже звідти вирушите до столиці Румунії. О, Стен, це буде чудово! А часу вистачить? У мене є впливові друзі. І він підморгнув їй. Я все влаштую. Вона обійняла його, підкоряючись раптовому пориву. Він став їй таким близьким другом. Те, що вони мріяли з Едвардом, ставало реальністю, але без Едварда. Мері та Роджерс увійшли до зеленої зали, де на них чекав президент. Вибачте, Мері, що все це так затрималося. Він простяг їй листа. Місіс Ешлі призначається головним представником президента Сполучених Штатів Америки в Румунії, і їй підкоряються всі державні службовці Сполучених Штатів, які там знаходяться. Це також вам. Президент простяг їй паспорт. Він був не синього, а чорного кольору. На обкладинці золотими літерами було написано «Дипломатичний паспорт». Декілька тижнів Мері чекала цієї хвилини, а тепер вона не могла у це повірити. Париж, Рим, Бухарест. Занадто добре, щоб виявитися правдою. Раптом у голову їй спали слова матері. Якщо щось тобі здається занадто хороше, Мері, то воно, напевно, так і є.
У денних газетах промайнуло невелике повідомлення, що репортер Вашингтон Пост Бен Кон загинув внаслідок вибуху газу у своїй квартирі. Вибух стався через несправність плити. Мері не читала цієї замітки, тому, коли Бен Кон не прийшов на зустріч, Мері вирішила, що він, мабуть, забув про неї. Вона повернулася до свого кабінету та продовжувала працювати. Взаємини Мері із Майком Слейдом дедалі більше дратували її. У житті не зустрічала таких зухвальців, думала Мері. Все ж доведеться поговорити про нього зі Стеном. Стентон Роджерс поїхав до аеропорту імені Даллеса разом із Мері та її дітьми. Сидячи у лімузині Держдепартаменту, Стентон сказав: «Ми вже повідомили посольство в Парижі та Римі про ваше прибуття. Про вас подбають». Дякую, Стен. Це так мило з вашого боку. Робити щось для вас надає мені задоволення, з посмішкою відповів він. Я зможу переглянути катакомби в Римі? Запитав Тім. Там досить страшно, Тім, попередив Роджерс. Тому я й хочу їх подивитися. В аеропорту на них чекав Ян Віллерс із дюжиною фотографів та репортерів. Оточивши Мері, Бет і Тіма, вони засипали їх запитаннями. Нарешті Стентон Роджерс сказав «Досить». Два чиновники держдепартаменту та представник авіакомпанії відвели Мері та її дітей до зали очікування для високопосадовців. Діти відійшли до журнального кіоску. «Стен», – сказала Мері, – «мені не хотілося б порушувати це питання. Справа в тому, що Джеймс Стіклі сказав мені, що Майк Слейд буде моїм заступником. Це неможливо замінити». Він здивовано глянув на неї. Якісь проблеми зі Слейдом? Правду кажучи, я недолюблюю його і не довіряю йому. Сама не знаю чому. Чи можна його замінити кимось іншим? Я не дуже добре знаю Майка Слейда, задумливо сказав Стентон Роджерс. Але у нього чудовий послужний список. Він чудово зарекомендував себе на Близькому Сході та в Європі. Це саме та людина, яка зможе надати вам будь-яку допомогу. Містер Стіклі теж такої думки, зітхнула Мері. Боюся, наші думки збігаються. Слейд чудовий фахівець, але якщо у вас виникнуть з ним якісь проблеми, одразу ж повідомте мені. І якщо з іншими людьми, також. Я надам вам будь-яку допомогу. Дякую.
І ще, ви знаєте, що усі ваші повідомлення будуть розповсюджуватися різними міністерствами і відомствами? Так. Якщо ви захочете, щоб якесь ваше повідомлення потрапило тільки мені до рук, замість коду поставте три літери X. Я запам'ятаю це. Аеропорт імені Шарля де Голля здався Мері сценою із науково-фантастичного фільму. Десятки ескалаторів, тисячі пасажирів. "Нікуди не відходьте", – наказала дітям Мері. Зійшовши з ескалатору, вони безпорадно дивилися на всі боки. Зупинивши француза, що проходить повз, вона, запинаючись, вимовила завчену фразу: "Pardon, monsieur, où sont les bagages?" Він зневажливо відповів їй із сильним французьким акцентом: "Вибачте, мадам, я не говорю англійською". У цей час до Мері підбіг добре одягнений американець. "Пані посол, вибачте мені. Мені було доручено вас зустріти, але я запізнився через аварію на дорозі. Мене звуть Пітер Келлас, я з американського посольства". "Я так рада вас бачити, – сказала Мері. "Я вже думала, що загублюсь. Як нам знайти наш багаж?" "Не хвилюйтеся, – запевнив її Пітер Келлас, – я все зроблю". Він дотримав слова. Через 15 хвилин, коли решта пасажирів все ще стояла в черзі на митному контролі, Мері, Бет і Тім уже прямували до виходу з аеропорту. Інспектор Анрі Дюран із французького розвідувального управління спостерігав, як вони сідали до машини. Коли лімузин рушив із місця, інспектор підійшов до телефону автомата. Він зачинив двері кабінки, опустив жетон і набрав номер. Як тільки йому відповіли, він сказав: "S'il vous plaît, dites à que son pack est arrivé à Paris". Коли лімузин зупинився перед посольством США, на них уже чекали французькі репортери. Пітер Келлас визирнув у вікно. Боже мій, це схоже на демонстрацію. У приміщенні посольства їх зустрів Х'ю Саймон, американський посол у Франції. Це був техасець середнього віку з проницливими очима та копицею рудого волосся. "Усі хочуть з вами познайомитись, пані посол. Преса крутиться тут із самого ранку".
Прес-конференція тривала більше години. І коли вона нарешті закінчилася, Мері помирала від втоми. Тепер вона сиділа у кабінеті Х'ю Саймона. «Ну що ж», – сказав він, – «я радий, що все позаду. До речі, коли я приїхав сюди на пост посла, мені приділили лише один абзац на останній сторінці газети «Монд». Він усміхнувся. «Звичайно, я не такий гарний, як ви». Він щось згадав. Мені дзвонив Стентон Роджерс. Він сказав, щоб я в корж розбився, але зробив так, щоб ви насолоджувалися кожною хвилиною перебування у Франції. Прямо в коржик? Запитав Тім. Саме так він і сказав, кивнув посол. Він вас так любить. Ми теж його любимо, сказала Мері. Я замовив для вас люкс у готелі Ріц. Це на Майдані Згоди. Я впевнений, що вам сподобається. Дякую, вона схвильовано додала. Це дуже дорогий готель. Так, але лише не для вас. Стентон Роджерс домовився, що всі витрати сплатить Держдепартамент. Він просто неймовірний, сказала Мері. Судячи з його слів, ви теж. Усі денні та вечірні газети розмістили на перших шпальтах матеріали щодо візиту американського посла. Новина з'явилася на всіх телевізійних каналах, а також у ранкових випусках газет наступного дня. Переглянувши стос газет, інспектор Дюран усміхнувся. Все йшло за планом. Навіть краще, ніж він очікував. Він міг точно сказати, де побуває сім'я Ешлі протягом 3 наступних днів. Вони відвідують усі місця, куди обов'язково водять усіх американських туристів, подумав він. Мері із дітьми обідала в ресторані Жюль Верн на Ейфелевій вежі, а потім вони дивилися Тріумфальну арку. Наступного ранку вони присвятили огляду Лувру, пообідали у Версалі, а вечеряли у Срібній вежі. Сидячи в ресторані, Тім подивився у вікно на собор Паризької Богоматері та запитав, а де в них живе Горбун? Вони чудово провели час у Парижі. Мері так хотілося, щоб поряд із ними був Едвард. На третій день після обіду їх відвезли до аеропорту. Інспектор Дюран дивився, як вони заходили в літак, що прямував до Риму. А жінка досить приваблива, навіть красива, це факт. Гарне тіло, чудові ноги та стегна. Цікаво, яка вона в ліжку, подумав інспектор.
Діти здивували його, занадто виховані для американців. Коли літак піднявся у повітря, інспектор підійшов до телефонної будки. S'il vous plaît, dites à Tor Cuxon Peck est en route à Rome. У римському аеропорту Леонардо да Вінчі на них вже чекали репортери. Як тільки вони зійшли з трапу, Тім сказав: «Дивись, мамо, вони, мабуть, прилетіли за нами». Дійсно, різниця була тільки у італійському акценті. Насамперед їм хотілося дізнатися, як їй подобається Італія. Посол Оскар Вінер був уражений не менше, ніж посол США у Парижі. Навіть Френк Сінатра не був удостоєний такої зустрічі. Як ви могли їх так зачарувати, пані посол? Я вам поясню, відповіла Мері. Пресу цікавлю не я, а президентська програма народної дипломатії. Незабаром наші представники будуть у всіх країнах за залізною завісою. Це буде крок до міцного світу. Ось що найбільше цікавить журналістів. Через секунду посол Вінер сказав: Це правда, на вас так багато усього зрушило. Капітан Чезаре Барзіні, голова італійської секретної поліції, теж міг точно сказати, які місця відвідає Мері Ешлі зі своїми дітьми. Він приставив до них двох своїх людей, і вони щодня давали йому звіт. Вони їли морозиво у кафе Доней, гуляли Віа Венето, оглядали Колізей. Вони милувалися фонтаном Треві, кидали туди монети. Вони були в термах Каркали та катакомбах. Хлопцю стало погано, і його відвезли до готелю. Об'єкти каталися в екіпажі в парку Боргезе і гуляли п'яца Навона. Нехай насолоджуються, сарказмом подумав капітан Барзіні. Посол Вінер провів Мері та дітей до аеропорту. Мені треба передати до румунського посольства дипломатичну пошту. Ви не захопите її із собою? Звичайно, сказала Мері. Капітан Барзіні знаходився в аеропорту і дивився, як сім'я Ешлі сідає в літак компанії Tarom Airlines, що вилітає до Бухаресту. Як тільки літак злетів, він зателефонував. Un messaggio per Balder. Il suo pacco è in avvio a Bucharest. Тільки коли вони були в повітрі, Мері усвідомила, куди вони летять. Це було так неправдоподібно, що вона сказала вголос: «Ми летимо до Румунії, де я буду послом Сполучених Штатів». Бет дивно подивилася на неї. Так, мамо, ми це знаємо, тож і летимо туди.
Як вона могла пояснити їм свій стан? Я буду найкращим послом у світі, думала вона. Скоро Сполучені Штати та Румунія будуть близькими союзниками. Коли на табло з'явився напис «Не курити», всі її мрії випарувалися кудись. Невже ми приземляємось, у паніці подумала Мері. Ми щойно злетіли. Чому так швидко? Їй заклало вуха, коли літак пішов на посадку і за кілька хвилин торкнувся землі. Ось і все, подумала Мері. Я не посол, я не та, за яку мене всі мають. Через мене може вибухнути війна. Боже, допоможи мені. Мені, як і Дороті, не слід було залишати Канзас.